Херсонський заклад дошкільної освіти No9 комбінованого типу представляє загадки про мінну безпеку. Там, де раніше було безпечно ходити, зараз можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухнути. Це дуже небезпечно. Тепер усюди і завжди треба бути уважнішим. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, може чатувати небезпека. Пропоную, малята, вам повідгадувати загадки. Перша загадка, слухайте уважно. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь, правильно, малята, узбіччя. Загадка номер 2. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. Молодці! Наступна загадка. Бачиш міну чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і 101 подзвони. Молодці! Не гуляй на полях, на узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишити міг, і він шкоду може завдати. Молодці! Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Молодці, малята! Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Молодці! Іграшка і не прикраса для кімнати у діток вибухне. Ім'я її граната. Також справилися, молодці. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку, зупинись. Це все знаки, що проходу немає, там лише небезпека на тебе чекає. Будьте уважні, увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Ну що, малята, дякую вам за увагу.